Одинадцятий клас. Лабораторна робота номер десять. Тема: дослідження коливань пружинного маятника. Мета: дослідити залежність періоду коливань пружинного маятника від маси тягарця, жорсткості пружини та амплітуди коливань. Обладнання. Пружини. Тягарці відомої маси. Штатив з муфтою і лапкою. Секундомір. Лінійка. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Дослідження залежності періоду коливань пружинного маятника від амплітуди коливань. Крок перший. Закріплюємо у штативі кінець пружини. До нижнього кінця пружини підвішуємо тягарець, маса якого дорівнює двісті грам. Крок другий. Відхиляємо тягарець на два сантиметри від положення рівноваги та вимірюємо час, упродовж якого відбувається двадцять коливань. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Крок третій. Обчислюємо період коливань Т один. Крок четвертий. Повторюємо експеримент, збільшивши амплітуду коливань удвічі. Обчислюємо період коливань Т два. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Крок п'ятий. Обчисліть відношення амплітуд коливань у двох дослідах та періодів коливань у двох дослідах. Крок шостий. Порівняйте результати і зробіть висновок про залежність періоду коливань пружинного маятника від амплітуди. Завдання друге. Дослідження залежності періоду коливань пружинного маятника від маси тягарця. Крок перший. Підвішуємо до вільного кінця пружини тягарці, загальна маса яких становить чотириста грам. Крок другий. Відхиляємо тягарці на два сантиметри від положення рівноваги і повторюємо експеримент. Визначаємо період коливань Т три.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Крок третій. Обчислюємо відношення, подані в інструкції до роботи. Крок четвертий. Порівнюємо результати і робимо висновок про залежність періоду коливань пружинного маятника від маси тягарця. Завдання третє. Дослідження залежності періоду коливань пружинного маятника від жорсткості пружини. Крок перший. Закріплюємо у штативі одну із двох однакових пружин. Крок другий. Повторюємо експеримент і визначаємо період коливань Т один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Крок третій. Підвішуємо у штативі дві однакові пружини, з'єднані послідовно. Крок четвертий. Повторюємо експеримент і визначаємо період коливань Т два. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Крок п'ятий. Обчислюємо відношення К два до К один та Т два до Т один. Крок шостий. Порівнюємо результати і робимо висновок про залежність періоду коливань пружинного маятника від жорсткості пружини.